І всім привіт, друзі! І ви знову на моєму каналі Муза Боб Сіті. І сьогодні, так як в нас п'ятниця, то у нас облаштовування. І сьогодні, як ви вже зрозуміли, по обложці цього відеоролика я облаштовую музичний будиночок. Тож, давайте вже починати. Перше, що мені потрібно вам сказати, що я хочу дуже сильно вам сказати, велике дякую за 100 підписників. Це був мій шлях та моя мета, яку я собі поставила, якби я хотіла до неї дійти. І в мене вийшло. Але не тільки в мене вийшло. В мене це вийшло і за вас, і за те, що коли я просила вас після кожного відеоролика ставити лайки та підписуватися на канал, сподіваюсь, багато хто не ігнорував. Ну, по крайній мірі, 100 підписників в мене тепер вже є. Ось, я вже написала такий, знаєте, репостик, я не знаю, як це точно назвати, але там, де я сказала, що у мене наступна мета 150 підписників, тобто ще 50 підписників. Відеоролик мого празднування 100 підписників ви побачите в іншому відеоролику YouTube Shorts. Тому іще раз рекламірую мій YouTube Shorts. В ньому реально дуже багато моїх життєвих обставин. А вам кажу іще раз велике-велике дякую. Мені реально дуже приємно. І як я вважаю, що багато хто, по крайній мірі, як я розумію, не ігнорував те, що я кажу після кожного відеоролика: підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і так далі. Ось. Тому мені реально дуже приємно. Ось, я насправді це сьогодні побачила, була в шоці. Сьогодні я це побачила в обід, тому не знаю точно, скільки часу точно пройшло, коли добилося ось це 100 підписників в мене. Але точно знаю те, що вчора ще не було, ну може прям пізно вечором я дивилась десь вчора в обід, і ще не було моїх 100 підписників, ось. Тобто, може, або вчора пізно вечором, або сьогодні до обіда. Ось.
І давайте трохи побалакаємо про це облаштовування, тому що я дуже багато вже розповіла вам про мій канал і так далі. Ось, коротше, ну це просто капець, як ви розумієте. У мене прям, ну, вже все вам розповіла, тому давайте побалакаємо про облаштовування. Моє сьогоднішнє облаштовування — це будинок музики. Ось. Першу кімнату я почала облаштовувати зліва, не знаю, чомусь вирішила облаштовувати зліва. Там я поставила просто багато колонок і, ну, таку одну велику колонку, щоб, коротше, можна було записувати треки різні. Ось. Друга кімната, я її на даний момент облаштовую, але все рівно давайте трохи про неї побалакаємо. Ось. У мене тут стоїть, це скоріше так, це фортепіано. Ось. І також я буду розповідати, точніше, наперед вже, що це саме буде, ось, що там буде і так далі. Стоїть, коротше, цей фортепіано. Біля нього стоять два мікрофони, щоб людина ще, якщо хочеш або можеш, співала під це. Рядом також у мене стоїть два стульчика. Верніше, три. <laughs> Зараз на даний момент я ось ставлю три, третій, точніше, ось. Три стульчика. Першому в нас там гітара. Ось, ну, точніше, стульчик, сідаєш, граєш на гітарі. Другий у нас, як я це зрозуміла, укулеле. І третій електрогітара. Тобто тут, думаю, як багато хто вже зрозумів, будуть грати ансамблі, тобто, ну, багато інструментів разом. Ось. Також я поставила під кінець ще барабан. Ось, і, в принципі, все. На цьому ця кімнатка завершена, так скажімо. Ну, також ще, звичайно, стульчик для барабана. Ну, точніше, ось такий пуфік. Я не сильно розбираюсь в музичних інструментах. Сама я граю на піаніно. Ось, в інших всіх не розбираюсь, але знаю те, що на піаніно або сидять на стулі. Взагалі є така спеціальна кушеточка, але, ну, такий стульчик, знаєте, табуреточка. Але, по-перше, в Токабокі його нема. Ну і, в принципі, так. Просто в Токабоці його немає. Але дуже великий респект, знаєте, я так скажу, те, що в Токабоці є фортепіано. Ну, це реальне фортепіано. Ось. Тобто це не Про не просте піаніно або кейборд. <laughs> Ось, ну там вже хто як розбирається в музиці. Кстати, пишіть в коментарях, хто грає на яких інструментах, може, хтось також, як і я, грає на фортепіано, я думаю, ну або просто на піаніно. Ось. Хто грає на гітарі, на електрогітарі, ось хто на барабанах. Пишіть також інші інструменти, які я не поставила тут. Коротше, пишіть просто інструменти, на яких ви граєте. Ну і далі ми вже переходимо до третьої кімнати. Це таке навіть вход, і при вході я вирішила багато не робити. Я вирішила зробити таку зону, щоб перекусити та трохи відпочити, так скажімо. Поставила автомат з їжею, також поставила таку, як теплу їжу, як ну, таку приготовлену вже, да? Як лазанья. Та ось такі ось картопелька з фрикадельками, як я це зрозуміла. Також на шпажки ось таке ось якесь блюдо. Я не повністю зрозуміла, що це блюдо на шпажки, але ну, я зрозуміла, що там і овочі, начебто якась більш ситна їжа, і посередині також поставила диванчик такий, ну, як сказати, диванчик. Тут якась така штука, знаєте, рожева. Вона виглядає як диван, але, ну, не знаю, я хотіла ще поставити ось цей синій, але не знаю, коротше, я поставила ось цю, коротше, рожеву штуку. Ось і все. <laughs> Звичайно, я додала потім ще в деякі кімнати я хотіла подобавляти рослини. Ось, наприклад, ця кімната, яку я до цього облаштовувала, де куча інструментів. Тут вже просто на полу не було майже місця для квітів. Ну і, в принципі, в самій першій кімнаті теж так само, тому я повісила ось так на стінки ось такі ось трохи квіточків. Ось, ну а вже в кімнату з їжею це я вже там не вішала, а ставила там і більше місця, і, ну, реально, прям там була зелена кімната, я так скажу, там реально було, ну, дуже там багато рослин я повішала. Не знаю, мені дуже подобаються рослини, що і в реальному житті, і в Токабоці, тобто, знаєте, мені дуже вони подобаються, тому мені було якось даже круто ставити ці всі рослини. Потім я ще відкрила ці двері, поставила дві такі великі, я не знаю навіть, як ці рослини <laughs> назвати, але, коротше, і ще якісь рослини поставила. Ось, і також все це, так скажімо, для інтер'єру додала такий ковёр. Це вже виглядало як якийсь будинок трохи, знаєте, ну дуже було уютно. Я прям почувствувала цей уют.
І, звичайно, як же без світла та без підлоги, ну і так далі. Тому, як завжди, останній штрих: дороблюю світло та крашу стіни, і це все. Вообще, везде в кімнатах, ну, не везде, а в предыдущих кімнатах були доволі такі мрачненькі трохи стінки. Ось, ну, якісь доволі темненькі. Тут я зробила їх більше світлими такими, знаєте, ось. Не знаю, чому мені там захотілося зробити більш темні такі, можна сказати, кімнати. Ну і далі наступна кімната. В нас це кімната тільки для співів. Я поставила туди огромезну колонку. Ось. І також мікрофон, щоб людина могла, так скажімо, співати. Я також додала таку стоїчку, вона трохи похожа як на сцену, ну, така міні-сценка, можна так сказати. Ось, і виходить те, що ось людина також як практикується навіть трохи на сцені щось співати, тобто вона стоїть на такій, ну, вже повище людини, та що стоїть просто на підлогі, не на тій штучці. Тому це теж дуже круто. Тут я поставила всього один мікрофон, там будуть, скоріше всього, йти індивідуальні заняття, і більше нічого не ставила. Ця кімната, вона дуже швидко облаштувалася, ось, але я й хотіла таку зробити. Звичайно, додала опять світло. По всьому цьому будинку, так скажімо, я вішала ось такі ось зверху лампочки, знаєте, ну, такі ось світильники. Вони, я пам'ятаю, були в пакі мебелі з магазином Slow Mart. Ось, вони такі більш хороші для магазина, ось, але я їх також можу використовувати в ось таких ось заведеннях. І далі остання кімната. Тут я, знаєте, вже начебто все зробила, те, що хотіла. Тому тут мені прийшлось доволі довгенько так думати. А що ж можна тут такого зробити, знаєте? Тому що я вже все зробила. Тут я вирішила зробити кімнату, де можна буде навіть устраювати якісь, може, міні-концерти, як, коротше, можна буде устраювати репетиції теж співу та фортепіано. Ось, тобто вже спів під живу музику.
Ось, ну як це? Я до цього це назвала концертом, це <laughs> я трохи не так назвала, це не концерт, це спів під живу музику. Ось, якщо буде прям правильно казати. Ну, це і справді, я думаю, я вважаю так, тобто, коли тобі грає фортепіано або ще якийсь інший інструмент, і ти під це підспівуєш, то це, звичайно, спів живої музики. Ось, ну і тут логічно те, що я поставила, звичайно, фортепіано, також пуфік, щоб сидіти, таку маленьку городочку, щоб, ну, не знаю, просто мені чомусь захотілося поставити таку маленьку, низеньку, зовсім городочку. Ну, по крайней мере, я, точніше сказати, поставила їх три, щоб вони прям всю територію закрили. І, на моє удивлення, я думала, що не поміститься, але також помістився туди ось ця міні-сценка, яку я ставила і в предыдущій кімнатці. Ось, мікрофончик також поставила. І ще вирішила, що біля фортепіано хочу поставити три стульчика, це для суддів. Тобто тут можуть ще проходити якісь кастинги, якщо потрібно, так скажімо. Ну, тобто тут можуть ще проходити якісь кастинги. Так. Ну і, звичайно, опять-таки завершила останню кімнату світлом та, звичайно, опять-таки обоями і цим всім. Тут кімнату теж вирішила зробити такою доволі стильною і такою, знаєте, як запальною навіть, тому що це така, ну, кастинг все-таки, друзі. Тому хотілося прям зробити щось круте, щоб, ну, було дуже круто, тому потім все зробила, знаєте, в такому фіолетовому оттіночці і додала потім ще такі лампи світодіодні, господи, я не пам'ятаю, як це точно називається. Будь ласка, підскажіть в коментарях, але ось ці лампи, які переливають свій колір, поставила таких декілька і також повісила два диска шара. Уху. <laughs> Так, це прям мені нагадало якусь вже вечірочку, це прям так круто було. Ось. Ну і ось таке ось облаштовування в мене вийшло. Мені дуже сподобалось, я дуже задоволена і облаштовування, яке воно вийшло, і, в принципі, коли я облаштовувала, я дуже кайфувала, знаєте. Тому ставлю 9,5 з 10. Ось. І обов'язково скажу, що цей будиночок обов'язково буде в моїх відеороликах. Ну, а ви підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. І дивіться мої інші відеоролики не тільки на Ютубі, а й на Ютуб Шорті. І давайте разом там є мені 150 підписників. Всім дякую і до наступного відеоролика. Всім пока-пока!